Що в тебе багато було завжди так грошей, але більше в купюрах, так.
Євро.
І вітаю тебе.
А чого ти цей?
Дякую.
Чуєш, чи ти в мене вкрадеш слова? Це я казав таке.
А скільки, а скільки? Давай дивися зразу.
Дивися
Це я казав за гроші.
Давай дивися, хто
зразу скільки, щоб знати, до скільки
Це я
скільки.
вона буде їсти.
казав за гроші, це я меркантильний, альо.
Дайте козаки.
Маленький жаль.
Бажаю тобі що.
Тобі, аби ти довго років жила.
Цукерки нові сьогодні купила.
Ви.
Шампанське теж, ми сьогодні це все купили.
Не з 25 липня.
Ні, ні.
Ні.
Дивись, до тебе взяли, бачиш, воно новеньке, ой, бля.
Новенькі, я люблю.
Янка, що?
Тоже по гривні приніс?
А?
Ну все, це ладно, це таке.
Довго буде ця церемонія, бо тому що їй там
Це не для. Чекай, це для її
Ти знаєш,
так сильно сама
мами.
мій торт?
собі.
Чуєш, це для її мами, Валера, та.
Так?
Напевно.
Ні, та ти вже привітав.
What does it fox say?
Давайте цей, давайте якусь музичку іншу.
What does it fox say?
А ти хто?
Та мали тільки вийти п'ятеро хлопців.
А, так, не виходити, ти всі вийшли.
То ви просто повиходите за нами. Ми не знали, що робити.
Це для її мами, вітайтесь. Вона втекла, чуєш? А вот, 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 зліва, зліва, зліва. З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народженням вітає! З днем народженням тебе!
З'їдай все.
У!
Дякую.
Привітай всіх з мамою. Ти завтра будеш з нею.
Дан.
Хо-хо-ха-ха! Ты где так научился шутить? Хорошая шуточка, братан.
Давай.
Дуель!
Чекай.
Не-не-не-не.
Що ні-ні?
Давай, та я ще граю двоє.
Що ні?
Що ні-ні?
Раз, два, три.
Дивися, клуб. На потримай, Рус, на потримай.
Чекай.
Браво! Добре!
Включай, включив.
Зараз взрив. Зараз не стане відео.